Вже почались всякі реферати, роботи, якісь проєкти, які я взагалі не розумію, як робити, і взагалі не вистачає часу їх робити. Мої знайомі порадили мені дуже круту організацію, яка злегшила моє життя. Організація, яка зможе зробити все за вас. Всі реферати, всі роботи. Ну, блін, я просто офігела. Мої знайомі вже не перший раз замовляють в них якісь роботи, і все дуже вчасно, все дуже якісно і по дуже приємній вартості. Тому ця організація, тому що в них можна замовити будь-яку роботу, від реферату до дипломної. Роботу виконують найкращі викладачі, аспіранти наших університетів України. Виконують від 1000 робіт у місяць і мають перевірену команду. За ваше замовлення відповідає особистий куратор, 100% анонімність. За кожного запрошеного друга ви отримуєте на карту 250 гривень. Доступна вартість, наприклад, курсова в середньому 949 гривень.